вісімнадцята година в Україні. Ви дивитеся новини. Три бурові установки в Каспійському морі уразили Сили оборони України. Про таке повідомляє Генштаб. Сили спеціальних операцій показали відповідне відео. Йдеться про бурові установки корпорації «Лукойл», а саме імені Філановського, Корчагіна та Грайфера. Їх задіюють для забезпечення російської окупаційної армії. Масштаби збитків уточнюють. Крім того, наші оборонці уразили пускові установки зенітного ракетного комплексу «Бук М три» у районі Бараничевого на тимчасово окупованій Луганщині. Це П П О середньої дальності, що призначено для боротьби з аеродинамічними цілями. Є влучання і по складу матеріально-технічного підрозділу окупантів у районі Новотроїцького на тимчасово окупованій Херсонщині. Залізнична інфраструктура зазнала пошкоджень внаслідок нічних обстрілів росіян. Постраждала бригада вантажного локомотива, машиністи і помічник. Як повідомив голова правління Укрзалізниці Олександр Перцовський, під час ворожого удару поруч із локомотивом вибухнув шахед. В обох залізничників осколкові поранення. На тепер понад шістдесят потягів рухаються із затримками від графіка та зміненими маршрутами. Йдеться і про потяги далекого сполучення, і про міжнародні рейси. Фахівці усувають пошкодження та формують маршрути, щоб якнайшвидше повернути поїзди до графіка. Росіяни атакували дронами селище Золочів на Харківщині. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Внаслідок ворожого удару частково пошкоджені приватний будинок, ангар сільгосппідприємства та цивільний автомобіль. Без постраждалих. У Куп'янську на Харківщині залишається близько чотирьохсот сімдесяти людей на правому і лівому березі міста. Про це в нашому ефірі розповів начальник районної військової адміністрації Андрій Канашевич. За його словами, серед тих, хто досі не виїхав із Куп'янська, здебільшого літні люди. Вони перебувають у жахливих умовах і нині беззаперечно погоджуються виїхати. І навіть більше, надходять прохання про евакуацію, проте зробити це складно, адже тепер Куп'янськ – це лінія фронту.
Сьогодні у нас за добу під обстрілом перебували не тільки місто Куп'янськ, а й там і Велику Бурлук, і Шевченківські, Шевченківської громади населені пункти, Кіндрашівської громади населені пункти. Безумовно, Куп'янськ під активними обстрілами перебуває, і керовані авіабомби, і артилерія, тобто там ворог застосовує весь спектр озброєння, що в нього є. Станом на зараз можемо говорити єдине, що за останню добу, на щастя, у нас серед цивільного населення постраждалих не зафіксовано.
Одна людина загинула і ще одну поранено сьогодні вдень в місті Вільнянську на Запоріжжі. У них поцілив російський дрон, повідомляє обласна військова адміністрація. Під ворожим вогнем перебувають насамперед прифронтові населені пункти – Гуляйполе, Оріхів, Степногірськ, Приморське. Загалом минулої доби росіяни завдали понад вісімсот ударів по регіону.
Обстрілюють ці населені пункти усіма видами озброєнь. Чотири їх основні – це безпілотні літальні апарати різних модифікацій, плюс артилерія, плюс ер ес зе ве і плюс авіаційна зброя, мається на увазі, це керовані авіабомби. Е, і тому дістається, звичайно, цим населеним пунктам. Тривоги у Запоріжжі, в Запорізькій області тривають майже безперервно. Постійно ми перебуваємо під загрозами або тактичної авіації, або під можливими мопедними обстрілами. І дуже вдячні силам оборони нашої держави, які на Запорізькому відтинку, зокрема.
У Черкасах щотижневу акцію «Не мовчи, полон вбиває» присвятили офіцеру тридцять шостої бригади морської піхоти Богданові Усенку. Після трьох років перебування в кремлівських катівнях він повернувся додому на щиті. Богдан загинув у неволі ще торік у квітні, але останки його понівеченого тіла росіяни передали рідним лише восени. Ця трагічна історія – ще одне свідчення. Російський полон справді вбиває. Саме про це репортаж Станіслава Кухарчука.
Так, у неділю опівдні на Соборній площі Черкас уже традиційно збираються учасники акції «Не мовчи. Полон убиває». Хтось із них чекає рідних з російської неволі, хтось плекає надію на бодай якусь згадку про близьких, які зникли безвісти. Сьогоднішній захід учасники присвятили офіцеру морпіху і оборонцеві Маріуполя Богданові Усенко. Після майже чотирьох років російського полону воїн повернувся додому на щиті. За його визволення дружина Марина та дві маленькі донечки весь цей час боролись як могли, та росіяни вперто не хотіли подавати бійця на обмін.
Росія пише, що він помер в квітні двадцять п'ятого року. Не знаю, що робили з тілом, що з квітня по серпень надійшли просто кістки, ну, мішок з кістками. Е, плюс ще кістки дуже понівечені, тобто вирізана грудна клітина, ребра всі там, е, стирчать у різні сторони, деякі зламані, череп відділений повністю від тіла. Це дуже тяжко, тому що ти чекав стільки часу, е, майже вже чотири роки. Останки свідчать за те, що людину просто, е, закатували не голодом, його, ну, забили на смерть.
Історія Богдана – черговий доказ: російський полон таки вбиває, каже його дружина. Хоча для тисяч українців саме звістка про рідних і близьких у неволі – шанс побачити їх живими. За нього пані Людмила тримається ось вже вісім місяців. Її син, військовослужбовець двадцять п'ятої повітряно-десантної бригади, у травні зник безвісти поблизу села Лисівка біля Покровська. Відтоді будь-яка інформація про його місце перебування чи долю відсутня.
Жду, надіюся, бо він у мене один. Ну, правда, трошки зв'язувалася з частиною, то сказали, що п'ятдесят п'ять відсотків полону, так я тримаюся цією ниточку, держу, як що, що він таки дійсно в полоні, що хоч живий, що вернеться додому.
Аби розірвати завісу невідомості навколо імен зниклих українців, потрібні списки всіх полонених, які зараз у кремлівських катівнях. Але росіяни не те, що їх не подають, а й з осені не проводять обмінів. Та надії втрачати не треба, кажуть організатори акції.
Дуже багато було таких випадків, що під час обмінів були хлопці повернені, навіть ті, котрих вважали вже й загиблими. Тому кожен, хто тут стоїть, він буде вірити до останнього і надіятися, що рідна людина жива і обов'язково повернеться додому.
І цю віру в серцях рідних не може скувати навіть лютий мороз, допоки останній український воїн не повернеться додому. Акція триватиме. Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромадан, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
В аеропорту Осло тимчасово призупиняли роботу однієї зі злітно-посадкових смуг через появу безпілотника поблизу летовища. Зупинка тривала близько двадцяти хвилин. Після перевірки польоти відновили. Це вже не перший такий інцидент у Норвегії. Раніше через невідомі дрони аеропорт Осло неодноразово закривали, що змусило владу посилювати заходи протидії незаконним польотам. В Ірані масштабні арешти. Тамтешня поліція підтвердила затримання багатьох лідерів протестів. Її начальник наголосив, що всіх їх притягнуть до відповідальності після проходження необхідних правових процедур. Дізнатися будь-які подробиці з охопленого протестами Ірану вкрай складно. Влада глушить інтернет та блокує зв'язок. Так само невідома досі точна кількість загиблих. За даними правозахисників, під час сутичок убито щонайменше сто шістнадцять людей. Ще близько двох тисяч шестисот мітингарів затримано. Додаткові санкції з Венесуели можуть зняти вже наступного тижня, щоб полегшити продаж нафти. Про таке повідомив міністр фінансів США Скотт Бессент. Також він планує зустрітися з керівниками ем ве еф та Світового банку, щоб обговорити можливість відновлення співпраці з Каракасом. Які саме обмеження можуть зняти, Бессент не поточнив, але повідомив, що майже п'ять мільярдів доларів заморожених активів можуть спрямувати на відновлення венесуельської економіки. Додам, що напередодні ввечері президент США Дональд Трамп підписав указ, який забороняє судам або кредиторам конфісковувати нафтові доходи Венесуели на рахунках американського Мінфіну. Мовляв, ці гроші мають допомогти Венесуелі покращити економічний стан.
Німеччина вживатиме суворіших заходів проти екстремістів після останньої атаки на електромережу Берліна. Про це заявив міністр внутрішніх справ Олександр Добріндт. Він наголосив, що його пріоритет – безпека, тож, крім збільшення чисельності персоналу розвідувальних служб, пакет нових заходів передбачає роботу в кіберпросторі, щоб можна було відстежувати цифрові сліди. Нагадаю, після підпалу кабельного мосту в Берліні сорок п'ять тисяч домогосподарств і понад дві тисячі підприємств зосталися без електрики. Загалом, унаслідок найтривалішого відключення електроенергії в післявоєнній історії постраждали близько ста тисяч людей. Відповідальність за підпал взяло на себе ліворадикальне об'єднання. На Гаваях прокинувся вулкан Кілауеа. З його жерла вивергаються фонтани лави та хмари попелу. Поки що небезпеки немає, науковці ведуть спостереження. Кілауеа – наймолодший наземний вулкан на Гавайських островах та найактивніший у світі. Його часто відвідують туристи. Поруч зведено музей, де можна більше дізнатися про історію цього вулкану. На Дніпропетровщині на фермі сироварні закликають людей долучитися до акції «Не викидай ялинки, а привези для тварин». Торік завдяки ініціативі вдалося отримати близько тисячі дерев. А це чудова вітамінна підтримка для підопічних ферми, більшість з яких вдалося вивести з-під обстрілів у прифронтовій зоні. Про все детальніше розповість Олена Мандалюк.
Ласощі чи не єдине, що може змусити єнотиху Дашу одразу прокинутися. Тварину нещодавно евакуювали з Добропілля, розповідає власниця ферми Євгенія.
Була в районі Донеччини в контактному зоопарку. Коли там був обстріл, розпустили тварин, одна родина забрала, потім інша. І наостанок Дашка потрапила в родину Де Ес Ен Ес, і потім він сконтактував з нами і передав нам. Вона була дуже худа, травмована, в неї були такі рани на мордочці і проблеми зі шкірою були певні, вона дуже виліняла. От, але зараз, бачите, вона від'їлась, бока не їла.
І це не єдине поповнення на фермі.
Шведи приїжджали, вони з гуманітарною акцією приїхали в Дніпро і приїжджають відновитись. І теж намагаються допомагати кормами, і вони назвали Шейли. Да? Шиншила. У неї колір, як у шиншилки просто.
Євгенія жартує, так у них формуються нові ряди третьої штурмової.
Маму привезли навесні третя штурмова бригада, тому що з Харківщини почався наступ, і вони передали нам двох козлів і оцю козочку. Ну, у нас масштабується третя штурмова. <laughs>
Нині у мешканців ферми обід, ласують делікатесом – ялинками.
Повноцінно основні корма хвойні рослини не заміняють. Вони, грубо кажучи, як вітамінний комплекс допоміжний функціонує сезонний. Тому насправді це дуже допомагає, особливо евакуйованим тваринам, тому що життя звичайної свійської тварини на фермі, воно значно простіше. І, наприклад, ціна от мамуля, якщо порівняти, віслючка у нас є, Звичайного віслюка можна купити за десять тисяч гривень. Життя мамулі коштує вже більше двадцяти п'яти тисяч доларів.
Віслючку мамулю врятували з Донецького напрямку. У неї була травмована нога, тож довелося шукати, як провести надскладну операцію, зробити протез.
Вона наступила на міну, і е, після цього у неї була ампутація кінцівки, і в неї в цей момент загинув малюк. Протезувати тварин в умовах війни в Україні, коли цього потребують багато людей, навряд чи хтось буде. Але історія мамулі показує, наскільки весь світ підтримує Україну. Тому вона сьогодні працює як анімалотерапевт. Ми співпрацюємо багато з нашими хлопцями, дівчатами, які теж пройшли протезування.
Незважаючи на непросту історію, віслючка за якийсь час таки стала мамою, привела на світ ще одне дитинча. Загалом на фермі майже пів тисячі тварин, левова частка з них евакуйовані. Ксенія з родиною приїжджає сюди вже понад п'ять років. Для них перебування тут не просто відпочинок.
Погодувати не тільки тварин, але й, напевно, і себе цими емоціями для відновлення. Да? Це якесь таке місце, ну, коли вже так складнувато, да, ти приїжджаєш, нічого начебто особливого, але все одно ти приїжджаєш, а їдеш вже з якоюсь рівновагою.
А ще вони зголосилися до участі у акції «Не викидай ялинки, а привези для тварин».
Минулого року ми якраз таки приїжджали і привозили, цього року ще ні, бо ще ялинка стоїть, тому, можливо, трохи пізніше.
До цієї ініціативи долучилися понад сто тисяч людей, розповідає власниця ферми. І так з'явилося тисячу хвойних дерев. Їх надсилали навіть поштою.
Ми не очікували такий жвавий попит. Це Мустафа, до речі, він евакуйований з Донеччини. Потім він жив в притулку для диких тварин з левами і тиграми, тільки уявіть. Ну, а після цього його привезли до нас. А, всі хвойні гілочки і зелену частину їдять козочки, барашки, косулі у нас вільно випущені є. А, в дикому, в дикому світі ще бобри їдять, зайці приходять, об'їдають.
З Дніпропетровської області Олена Медалюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
О дев'ятнадцятій повернуся з оновленим випуском новин. Ну, а зараз Олексій Фадєєв має кілька тем для обговорення.
Так, будемо говорити, зокрема, про те, скільки фінансів Україна зможе цього року отримати від партнерів. Ми чекаємо на інформацію від нашого спеціального кореспондента у Сполучених Штатах Дмитра Анопченка. І побачимо, почуємо.
Ми боремося за країну, яка піклується про дітей.